Багато адвокатів кажуть: "Я хочу знімати відео", але так і зупиняються ще на старті. В когось немає камери, в когось немає часу, в когось впевненості, що вийде професійно. Знайомо? Насправді це лише відмовки, які віддаляють вас від клієнтів. Бо поки ви думаєте, інші адвокати вже виходять в YouTube, TikTok, Instagram і забирають тих клієнтів, які могли бути вашими. І от ключова думка: щоб стартувати, вам не потрібна студія, дорога техніка чи місяці підготовки. Все реально зробити за сім днів. Так, за тиждень ви можете вийти в ефір, почати залучати клієнтів через відео. Сьогодні я покажу вам покроковий план, який працює для адвоката будь-якої практики, від податкових спорів і мобілізації до сімейних чи бізнес-кейсів. Якщо досі вагались, це відео стане тим самим поштовхом. Тому з вас підписка на канал, лайк і поїхали. Подивіться, як сьогодні люди шукають рішення. Вони не відкривають довідники, не гуглять адвокат у Києві, навіть не завжди питають знайомих. Вони заходять в YouTube чи TikTok і вводять запит, що робити, якщо Т Ц К вручив повістку, як оскаржити податкове повідомлення рішення, які права я маю при розлученні. Клієнти хочуть отримати відповідь тут і зараз, у зручному відео, простими словами, від людини, якій можна довіряти. І от головна проблема: якщо вас немає у цих пошукових запитах, ви просто не існуєте для клієнта. Він знайде іншого адвоката, який вже вміє говорити з ним через відео. Уявіть, у вас є роки практики, виграні справи, досвід, але клієнт про це ніколи не дізнається, бо ви не там, де він вас шукає. А ті, хто вже почав знімати, крок за кроком відбивають ринок, навіть якщо вони молодші або менш досвідчені. Тобто сьогодні питання звучить не так, чи варто мені знімати відео, зовсім по-іншому, що я втрачаю, якщо цього не роблю. Отже, перший крок у ваших семи днях – це позиціонування. Без нього відео буде хаотичним, клієнт не зрозуміє, чому саме до вас треба звернутися. Даю вам просту формулу. Я адвокат, який допомагає кому вирішити щось. Наприклад, я адвокат, який допомагає підприємцям оскаржувати податкові повідомлення рішень. Я адвокат, який допомагає громадянам захищати свої права під час мобілізації. Я адвокат, який допомагає сім'ям проходити розлучення без зайвого стресу. Коли ви визначите свою нішу, ви одразу відсікаєте хаос. Ви більше не думаєте, про що мені знімати. Ви чітко знаєте, яка аудиторія, які проблеми для неї актуальні. Тому завдання на перший день: виберіть одну сферу, з якою хочете асоціюватися. Складіть власну формулу позиціонування. Запишіть п'ять тем, які ви можете зняти вже завтра. Наприклад, якщо ви займаєтесь податковим правом, теми можуть бути такі. Перше, як правильно реагувати на запит податкової. Друге, що робити, якщо вас внесли до списку ризикових платників П Д В. Третє, чи можна реально скасувати податкове повідомлення рішення. Четверте, як захиститись від незаконних донарахувань. П'яте, коли вигідніше домовитись, а коли йти до суду. Ці теми – це вже готові відео, вам потрібно лише їх записати. Але одна річ знати теми, інша – вміти подати їх так, щоб глядач додивився до кінця. Тут в гру входить сценарій. Тут більшість адвокатів роблять помилку, сідають перед камерою і починають говорити як піде. В результаті виходить хаотично, затягнуто і важко для глядача. Що працює? Структура. Вона тримає увагу і веде людину від першої секунди до кінця. Тримайте шаблон сценарію для будь-якого відео. Перше – це гачок, десять-п'ятнадцять секунд – це питання або проблема, яка змушує глядача дослухати.
Наприклад, чи можуть у вас заблокувати рахунок лише через особистий переказ? Друге. Факт або норма, конкретна правова підстава. Податковий кодекс передбачає обов'язок банку повідомити про великі транзакції. Третє, кейс або приклад з практики. Чи реальна ситуація. У дві тисячі двадцять четвертому році Верховний суд розглядав справу, де і так далі. Четверте, алгоритм дій, покрокові поради. Що робити? По-перше, зафіксуйте, по-друге, подайте скаргу. П'яте – це заклик. Якщо у вас подібна ситуація, звертайтеся за консультацією, лінк під відео. Завдання на цей день. Напишіть сценарій на одну сторінку, не більше. Це ідеальний обсяг, щоб відео було чітким. Перевірте, чи є у вас у тексті всі п'ять блоків, якщо хоч один пропущено, додавайте. Прочитайте сценарій уголос і подивіться, скільки часу займає. Для першого відео достатньо двох-трьох хвилин. Приклад для адвоката з податкових справ. Гачок. Вас внесли в список ризикових платників П Д В, це не кінець бізнесу. Факт. Критерії ризиковості визначає постанова Кабінету міністрів України номер одинадцять шістдесят п'ять. Кейс. Мій клієнт був внесений у дві тисячі двадцять п'ятому році, але ми довели неправомірність в суді. Алгоритм. Перше. Подайте пояснення. Друге. Підготуйте докази реальності операції. Заклик. Я допомагаю бізнесу виходити з ризикових, пишіть мені прямо зараз. Але щоб сценарій жив, вам потрібно його зняти. Тут більшість адвокатів починається відмовки. У мене немає професійної камери, я не знаю, як світло купити, це дорого. Насправді ні, для старту потрібен мінімум, який вже є в кожного. Смартфон будь-який сучасний, петличний мікрофон за чотириста-п'ятсот гривень, щоб звук був чистим і не лунав. Кільцеве світло за там, тисячу гривень ставите напроти себе, і картинка виглядає вже професійно. Фон достатньо простої світлої стіни або книжкової полиці. Цього достатньо, щоб зробити якісний контент, який не відрізняється від студійного. Завдання на цей день. Перевірте, що у вас є, смартфон, знайдіть тихий куток без зайвих шумів. Придбайте петличку, налаштуйте просте світло або лампа навпроти, або кільцеве світло. Переконайтеся, що фон нейтральний. Клієнту важлива не ваша камера, а те, що він розуміє з першої хвилини, що ви експерт і знаєте його проблеми. І так, техніка готова, але саме на етапі зйомки більшість адвокатів стикаються з внутрішнім бар'єром. Як триматися перед камерою, що робити з руками, як не збитися. Тому наступний крок – це зйомка. Камера завжди спершу лякає, але є кілька простих правил, які знімуть цей бар'єр. Перше – це телесуфлер, ваш найкращий друг. Завантажте на смартфон будь-який додаток телесуфлеру, він буде показувати ваш сценарій прямо на екрані, а ви читати його природньо. Це одразу знімає страх забути слова. Друге – це дивіться в камеру як у очі клієнту. Уявіть, що перед вами сидить конкретна людина. Бізнесмен, якому податкова донарахувала мільйон, або військовозобов'язаний, який не знає своїх прав. Говоріть до нього, а не до тисячної аудиторії. Третє – це використовуйте жести, але помірно. Руки в кадрі – це природньо, не тримайтесь скуто. Найпростіший варіант – покласти долоню на стіл і лише іноді піднімати для певного акценту. Четверте – інтонація. Юридичні теми часто звучать сухо. Щоб тримати увагу, робіть паузи перед важливими фразами. Підкреслюйте ключові слова голосом, використовуйте гачкові питання. Наприклад, а знаєте, що буде, якщо?
П'яте – це пробне відео. Запишіть одне хвилинне відео. Мета не в тому, щоб викласти його в мережу, а щоб подивитись на себе збоку. Ви побачите дрібні деталі, куди дивитесь, як тримаєте руки, які слова повторюєте. Це ваш матеріал для корекції. Завдання на цей день. Завантажте телесуфлер додаток, запишіть коротке відео, одну хвилину зі своїм сценарієм, перегляньте його і випишіть три моменти, які треба покращити. Наприклад, занадто швидко говорю, дивлюсь у бік, часто кажу ну, е і так далі. Запам'ятайте, ніхто не очікує від вас ідеального кадру з першого дубля. Важливо стати в кадр і говорити впевнено, як адвокат, що знає свою справу. Тож ви вже зняли своє перше відео. Тепер потрібно перетворити його на контент, який глядач додивиться до кінця. А це робиться на етапі монтажу. Монтаж – це не про спецефекти, а про те, що глядач додивився до кінця і зрозумів вашу експертність. Перше – це мінімальний набір. На смартфоні будь-який додаток, наприклад, там CapCut, на комп'ютері там DaVinci Resolve безкоштовно або Adobe Premiere Pro. Вам достатньо телефону, щоб зробити якісне відео. Що обов'язково зробити при монтажі? Це обрізати паузи і зайві ну е. Відео від цього стає динамічніше. Додати субтитри, більшість людей дивиться без звуку. Та вставити простий інтро-екран, логотип або назву каналу. Ну і закінчити відео з певним аутро, короткий заклик, запишіться на консультацію, наприклад. Як отримати увагу глядача? Це додайте текстові вставки, ключові слова, ризиковий платник, стаття двісті тридцять три ка пе ка або інше щось. Використовуйте прості переходи між блоками. Якщо пояснюєте алгоритм, зробіть нумерований список прямо в кадрі. Заклик. В кінці відео вставте титри. Якщо у вас подібна ситуація, запишіться на консультацію, посилання в описі. Швидкість і простота. Не витрачайте по п'ять годин на перше відео. Ваше завдання – відпрацювати процес. З кожним новим роликом монтаж буде швидше. Даю завдання на цей день. Завантажте CapCut або InShot, виріжте зайві паузи, додайте субтитри, зробіть інтро і аутро, експортуйте відео в форматі тисяча вісімдесят пі. Результат у вас вже є, готове професійне змонтоване відео на дві-три хвилини, яке можна вже викладати. І так, ваше відео готове, тепер головне не залишити його в телефоні, показати світу. День шостий. Публікація і просування. Багато адвокатів роблять помилку. Зняли, змонтували, але відео так і лишилось в телефоні. Це все одно, що написати позов і не подати його до суду. Де ж публікувати? Викладайте відразу на три платформи. YouTube, основна бібліотека, довгі відео і шортс. TikTok – короткі ролики для швидкого охоплення. Instagram Reels, там часто сидить бізнес-аудиторія та потенційні клієнти. Одне відео, три канали публікацій. Друге заголовок. Він має бути зрозумілим і S E O оптимізованим. Не поради адвоката, а краще, що робити, якщо вас внесли до списку ризикових платників П Д В. Чи може Т Ц К вручити повістку без рішення суду? Опис під відео, структура. Перший абзац – це ключове питання, яке розкриває відео. Другий абзац – це короткий алгоритм чи цінність для глядача. Третій абзац – це заклик, запрошення на консультацію плюс ваш контакт.
Шаблон. У цьому відео я пояснюю, що робити, якщо вас внесли до списку ризикових платників П Д В. Розберемо критерії, постанови номер одинадцять шістдесят п'ять та реальний приклад судової практики. Алгоритм. Пояснення, докази, скарга, позов. Якщо у вас подібна ситуація, запишіться на консультацію. Посилання. Прев'ю. Прев'ю – це сімдесят відсотків успіху. Має бути яскравим, мінімалістичним з ключовою фразою. Наприклад, ризиковий П Д В, повістка без суду, податкова блокує рахунок, просування. Кроспостинг. Поділіться посиланням на Facebook, LinkedIn, Telegram. Відповідайте на коментарі. Це піднімає відео в алгоритмі. Використовуйте хештеги адвокат, податки, мобілізація, юрист, порада. Завдання на цей день. Завантажте відео на всі три платформи. Пропишіть заголовки і опис заклику, зробіть прев'ю, поширте лінк у своїх соцмережах. Як результат, ви отримаєте відео, яке працює двадцять чотири на сім. Ви спите, а воно набирає перегляди і приводить вам клієнтів. Але публікація одного відео нічого не змінить. Щоб працювала система, потрібна регулярність. Тому день сьомий – як побудувати систему контенту. Правда в тому, що одне відео не зробить вас впізнаваним адвокатом і не створить потік клієнтів. Успіх тут у системності. Контент-план на місяць. Складіть просту таблицю. чотири великих відео одне щотижня, двадцять коротких шортів по чотири-п'ять на тиждень. Теми беріть з запитів клієнтів, судової практики, новин у вашій сфері. Приклад для податкового адвоката. Довгі відео. Алгоритм виходу з ризикових, як оскаржити П П Р, судова практика при блокуванні податкових накладних, чи можна домовитись з податковою. Шорти. двадцять коротких роликів, відповіді на типові питання, чи можна не відповідати на запит податкової, який срок на оскарження і так далі. Логіка воронки. Відео – це не розвага, а канал продажу ваших послуг. Алгоритм. Людина бачить відео, дізнається про проблему, розуміє, що ви компетентні, клікає в опис, запис на консультацію, консультація, довір, оплачений клієнт. Метрики успіху. Не женіться за мільйонами переглядів. Для адвоката важливі коментарі, підписки, заявки на консультацію. Навіть якщо ваше відео подивилось п'ятсот людей, але п'ять з них стануть клієнтами, це вже перемога. І головне – регулярність. Не зупиняйтесь. Навіть якщо перші ролики дивляться п'ятдесят людей, продовжуйте. Алгоритми розганяють тих, хто працює стабільно. Тому завдання на цей день: складіть контент-план на місяць, створіть таблицю для контролю, дата, тема, платформа, результат. Пропишіть заклик кожному відео, запишіться на консультацію, підписка на канал. Як результат, у вас є вже система, яка працює постійно і приводить клієнтів без холодних дзвінків і платної реклами. За сім днів ви можете перейти з розряду адвокатів, які тільки хочуть почати знімати, в категорію тих, хто вже має відео, клієнтів і бренд в соцмережах. Поки інші ще думають, ви вже працюєте. І головне, ваші відео будуть продавати ваші послуги навіть тоді, коли ви в суді чи у відпустці. Я знаю, що зробити перший крок завжди найважче. Камера лякає, є сумніви, здається, що зарано. Але правда в тому, що саме сьогодні найкращий момент, щоб почати.
Саме тому я створив методологію для колег сім днів старту адвоката в відео. Це покрокова інструкція, яка допоможе вам за тиждень перейти від «я думаю почати» до «в мене вже є готовий відеоконтент і перші клієнти». Якщо хочете стартувати системно і без хаосу, записуйтесь на консультацію. Ми разом підберемо теми, підготуємо сценарії, налаштуємо техніку і запустимо ваш перший відеоблог. Посилання для запису в описі під цим відео. Не відкладайте на рік те, що можна вже зробити за тиждень. Тому до зустрічі в наступному відео.